До ЛАЗу, чи це питання вами порушувалося на державному рівні? Власне, про братів Чуркіних і по поверненню?
Це питання порушувалося неодноразово і на зустрічі з президентом, і на зустрічі з прем'єр-міністром України. Відповідні доручення даються на урядовому рівні, але є право приватної власності. І право приватної власності можна оспорювати тільки через суди. Це дуже складний процес. Держава продавала цей завод, це не місто його продавало. І держава повинна активно вникати в ситуацію, щоб в кінцевому випадку це підприємство працювало. Декілька разів вони пробували звертатися до міста, щоб поміняти цільове призначення землі. Ми виступили категорично проти, тому що цей завод, він має працювати. Я для цього, як міський голова, буду робити все необхідне. Якщо говорити про гуртожитки, є ще проблемною ситуація по гуртожитку колишнього Мексклозаводу. Ну, як бачите, наразі немає від держави таких сигналів. Хоча я це питання буду постійно ставити. Тому що я ще раз говорю, я не вірю, що ті люди, які так поводяться до своїх працівників, активно зможуть працювати і це підприємство може бути успішним.